На Рівненщині загинув рибалка. Сталося це на річці Іква у Млинові. Рибалив чоловік на човні, з якого і впав у воду.
Місцевий житель шістдесят першого року Млинова рибачив на човні метрів двісті від берега. І, на жаль, приблизно одинадцять годин він вже збирався, снасті були всі звернуті, все нагнувся, це по очевидці, як розказали, нагнувся, впав з човна і зник під водою.
Шукати зниклого чоловіка довелося вже водолазам.
Він якраз лежав прямо під човном, де, де рибали. Ну, жінка була, жінка говорила, що він був сердечник, то, можливо, і серцевий наступ.
Усі обставини загибелі чоловіка нині з'ясовують правоохоронці. У рятувальній службі ж тим часом наголошують, кількість смертей на водоймах зростає з кожним днем. І основна причина у невмінні поводитись на воді.
На цей час з початку року тридцять чотири чоловіка загинуло. Всі причини смерті – це купання в нетверезому стані, левова частина, і в нестихійних місцях, невідведених місцях. Де є відведені місця, де рятувальні пости, причин, немає там загибелі людей. Пірнати можна це в басейнах, де спеціально є приспособлені вишки, глибина метрів п'ять, не, не менше треба. У нас нема, на жаль, таких. Остальні всі стихійні місця купаються, пірнають і, на жаль, такі випадки. А на пляжах нема, забороняється пірнати, тому що глибина всього один і сім метри.